Всім привіт! Бажаю вам Божих благословінь. Я дуже хочу вас запросити на вивчення Слова Божого. Для чого так важливо вивчати Слово Боже? Тому що Слово Боже може зберегти наше життя. Якщо ми будемо кожного дня наповнятися Словом Божим, ми будемо наповнятися Духом Святим. Тому так важливо слухати проповіді пророків Божих, людей Божих, бо через це Слово, яке вони нам передають, до нас входить Дух Святий. І дуже багато свідчень людей, які кожного дня слухають хліб насущний, слухають Слово Боже. Бог зберігає, попала в аварію під автобус, попала під дерево, шахеди, ракети взриваються прямо в дворі. Люди, які виконують Слово Боже, які наповняються Словом Божим кожного дня, вони збережені Богом. Тому нам всім зараз потрібен захист Божий. І я призиваю вас, давайте разом вивчати Біблію. Приєднуйтеся за посиланням, я залишу його нижче. Приєднуйтеся, переходіть, ми там будемо читати Біблію, ми будемо вчитися розуміти Біблію, тому що читати можна багато, знати можна багато, але не розуміти. Тому давайте разом будемо вивчати Слово Боже, щоб бути наповненими Духом Святим.